Пластини Erkodur для елайнерів круглі. Термопластичні пластини з вбудованим алюмінієвим армуванням круглої форми. Ідеальні для виготовлення міцних кап з підвищеною жорсткістю і стабільністю. Підходить для спортивних кап або кап при бруксизмі, де потрібен додатковий захист. Забезпечує максимальну міцність та опір зовнішнім навантаженням. Також використовується для нічних шин функціональних ортодонтичних апаратів. Сумісне з більшістю термоформувальних апаратів. Є діаметр 125 та 120 мм. Товщина 0,6, 0,8 та 1 мм.